Всім привіт! І це розпаковка подарунків з мого дня народження. Перший подарунок від моєї НПшечки, я її відмічу тут. Отак, гарненьке дуже. Далі табалапкер є лавкер. Ешкере. Далі. Далі дуже багато подарунків з ой, з їжею, і я їх відставлю сюди. У вас ще один з їжею. І так, лампу, яку я хотіла, щоб на ній малювати. Привіт. Далі ще один подарунок від моєї другої НПшки. Він ось так світиться. Отак. Ось ще від Мікітокі. Відкладемо. Ось ще подарунок. Фігурка з Hello Kitty, дякую. Отака. Ой, у мене впало. Ось така от миленька. Далі від е, мого друга клей. Дякую за клей. І ще одного мого друга. У мене їх багато, попереджаю. Або пім-пім-пім. Далі ось це от я, я забула, як вона називається. Лампа виключить. Далі маркер. Ось. Ось так він малює дуже гарненько. Дякую. Бомбочка для ванни. <laughs> АСМР. Далі якась фігня для волосся. Я, я точно не знаю. І ще солодке. Ось це от для волосся. Вот. Сумочка. Тут е, була заколка і поки що заколку потім покажу. Ось така от штукотенція. Далі дуже багато скотчів. Кладемо сюди. І дуже багато грошей. І на цьому все. Всім па-па-па-па!